Вже сьогодні українці зустрічатимуть новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рік, що минає, для Павлограда запам'ятався як труднощами, зокрема ракетними та дроновими атаками, так і позитивними подіями, наприклад, народженням понад тисячі маленьких павлоградців. Ми також поцікавились думкою містян, чим для них запам'яталися ці триста шістдесят шість днів.
Саме більше запам'яталося, як к нам прилетела ракета рядом с домом.
Найбільше запам'яталось, як до нас прилетіла ракета поруч з домівкою. Розбили вікна, двері.
Разбили окна, двери, вынуждены переехать.
Ми вимушені були переїхати до іншої квартири. І позитивне, звичайно, є.
Позитивно, конечно, что
Дають нам зарплати та пенсії вчасно. І в магазинах є продукти.
Війна, хлопці, це дуже погана штука. Мої батьки прожили війну.
Ну, негативно у нас одна війна.
Та з позитивного, мабуть, то, що я влаштувався в школу, працюю тепер вчителем за декілька направлень. Це таке позитивне. І з негативного. Та те, що війна оце в Україні вже який рік поспіль де. Хочеться вже нарешті миру якогось, якогось спокою, щоб цього всього не було.
Е, найбільше запам'яталося, якщо з гарних новин, то це закінчення коледжу.
Ну, з позитивної сторони в ліцеї в нашому відкрили кабінет ЮНІСЕФ, це великі можливості для дітей. А з негативного, ну, це продовження війни, це прильоти, які були, на жаль, по місту. Це з негативного.
Також мешканці поділились своїми побажаннями на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Більшість опитаних об'єднує одна лише думка – мир та повернення захисників.
Які змінення на фронті? Позитивні. Не більше того.
Чекаємо, надіємося, що буде мир. Буде перемога, буде мир.
Ви особисто вірите?
Вірю. Поки наші хлопці там, віримо.
Скоріше повернення всіх наших хлопців з передової, завершення цієї страшної війни, щоб все було у всіх добре.
А особисто для вас?
Підвищення кваліфікації, покращення рівня своїх знань в професії, в якій працюю.
Головне, щоб не було війни в наступному році, а все останнє в нас стабілізується.
Вже третій рік поспіль павлоградці готові зустріти новий рік із надією на перемогу, не забуваючи про подарунки для рідних та близьких, бо, попри все, життя триває. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К. Дніпропетровщина стала однією з найтривожніших областей України у дві тисячі двадцять четвертому році. Вона посіла друге місце за кількістю увімкнення сирен. Загалом тривоги в області оголошували дві тисячі тридцять чотири рази, а загальна їх тривалість склала сімдесят дев'ять днів. Найдовша тривога в області лунала майже дванадцять годин. Попереду Дніпропетровщини лише сусідні Донеччина та Харківщина, де тривоги тривали понад третину року.
До Павлограда продовжують евакуювати людей з прифронтових територій. Вони втратили своє житло та майно, деякі зв'язок із рідними. Переважно це мешканці населених пунктів, які опинилися в епіцентрі бойових дій і тепер змушені рятувати свої життя.
Ми, взагалі-то, село Новосергіївка, Удачненський район. Ну, почали стріляти, ми сюди приїхали. Знайшли, у мене чоловік інвалід без ноги.
Це зараз Мирноград, це Донецька область. От. Зараз там навіть нічого нема, ні світла, ні води, ні газу. Ну, я вже за газ нічого не говорю. Світла немає, води немає. І мені хотілося навіть не покидати своє рідне місто, але так трапилося, що я вимушений був покинути своє рідне місце, наскільки,
Транзитний пункт діє у нашому місті з серпня та прийняв вже більше двох тисяч людей. Він надає прихисток, гарячі обіди та психологічну підтримку.
і щоб я повернувся додому. В рідне місто, я не знаю, як це буде чи не буде, я цього не можу передбачувати ніяк.
Транзитний пункт залишається місцем підтримки для тих, хто опинився в складних життєвих обставинах. Для цих людей Новий рік стає черговим етапом адаптації в умовах війни. Для мешканців Павлограда Новий рік проходить вдома, попри всі труднощі, пов'язані з війною. Це нагадує нам про цінність простих речей – тепла рідного дому та сімейного затишку. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К. Виявили вибухівку в щойно придбаному гаражі. До Павлоградського райвідділу поліції надійшло повідомлення про вибухонебезпечні предмети. Власник гаража розповів, що під час прибирання натрапив на два предмети, схожі на гранати. Одна була зібрана, а друга з окремим запалом. На місце події прибули правоохоронці, експерти та рятувальники, і територію навколо гаража було оточено. Протягом року Центр надання адміністративних послуг вдосконалив роботу та досяг певних успіхів.
На даний час Центр надання адміністративних послуг міста Павлограда надається чотириста дев'яносто послуг. За дві тисячі двадцять четвертий рік нами було надано близько тридцяти шести тисяч послуг.
Серед них найпопулярнішими залишаються реєстрація нерухомого майна, реєстрація та зміни в бізнесі, а також виписка і прописка громадян. Також у роботі ЦНАПу за дві тисячі двадцять четвертий рік є певні досягнення.
Нарешті Центр надання адміністративних послуг надає послуги ем ве ес і де ем ес, тобто це реєстрація транспортного засобу, це заміна водійського посвідчення, це паспортні послуги, це отримання паспорта громадянина України, а також паспорта за кордоном.
Не всі послуги надаються швидко. Для отримання деяких з них працівники ЦНАПу рекомендують пройти консультацію.
Для чого це потрібно? Людина приходить з тими документами, які у них є, і ми, переглядаючи їх, ми консультуємо людей для того, щоб, може, чогось треба Додатково отримати, може, чогось не вистачає. Чи потрібна, ну, наприклад, послуга реєстрації нерухомого майна. Обов'язково повинні бути всі власники для занесення в єдиний державний реєстр. Обов'язково повинна бути довідка з Б Т І. Надо дивитися технічний паспорт, чи не старий він, чи, можливо, були якісь зміни в, в тому об'єкті, в який вони вносять до єдиного державного реєстру, і, можливо, необхідно новий технічний паспорт.
На дві тисячі двадцять п'ятий рік планується збільшити перелік послуг до шістсот. Завдяки впровадженню таких інноваційних рішень Павлоград увійшов до топ сто лідерів цифрової трансформації України серед громад. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Дніпропетровщина у лідерах за кількістю мобільних валізок для ЦНАПів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вкотре Дніпропетровщина вийшла у цифрові лідери. Цього разу за кількістю мобільних валізок. Їх у регіоні тепер сімдесят дві. І зупинятися не плануємо. Вже сформували задачу на наступний рік. Та головне, тепер більше мешканців області будуть з доступом до адмінпослуг. Мова про людей старшого віку чи з інвалідністю, для тих, хто живе у віддалених населених пунктах, зазначив очільник ОВА Сергій Лисак. Ця допомога стане в нагоді адміністраторам ЦНАПів. Маючи все під рукою, фахівці зможуть надавати адмінпослуги мешканцям на дому. Всередині є комп'ютер, принтер, сканер та пристрої для сталого доступу до інтернету. Така послуга доступна в тому числі й для павлоградців. Вона безкоштовна. Заплатити потрібно лише за послуги, за які передбачений адміністративний збір.
Національний мультипредметний тест у дві тисячі двадцять п'ятому році проходитиме з чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого липня. Відповідний наказ Міністерства освіти і науки України вже набув чинності. ен ем те проходитиме у форматі комп'ютерного тесту та включатиме три обов'язкові предмети – українська мова, математика, історія України, а також один предмет на вибір. Тестування триватиме один день і складатиметься з двох етапів. Перший – завдання з української мови та математики, другий – завдання з історії України та обраного предмета.
У Павлограді триває реалізація програми «Якісна питна вода». Наразі вже розроблено проєкт реконструкції першої черги Павлоградського водозабору та відновлено роботу чотирьох свердловин, які забезпечують видобуток до тисячі восьмисот кубічних метрів води на добу. У разі зупинки водоводу Дніпро-Західний Донбас Павлоградський водозабір може постачати до чотирьох з половиною тисяч метрів кубічних питної води кожні три-чотири доби. Об'єкти Гніздківського водозабору цьогоріч передали у комунальну власність міста. У наступному році їх відремонтують для збільшення обсягів видобутку води.
Понад сім тисяч рятувальників і понад дві тисячі одиниць техніки чергуватимуть у новорічну ніч по всій Україні. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Рятувальники готові оперативно реагувати на будь-які надзвичайні ситуації, але закликають громадян дотримуватися правил безпеки. Особливу увагу слід приділити використанню піротехніки, бенгальських вогнів, прикрашанню ялинок і під час святкових застіль. Ваша уважність допоможе зробити чергування рятувальників спокійним.